Вітаю, друзі! Ми до вас із терміновою новиною. Нещодавно моя колежанка розповідала вам про новий порядок бронювання працівників. Посилання є у підкасті зверху та в описі під відео. Так от, серед іншого, Кабмін установив, що роботодавці, які є критично важливими для забезпечення потреб ЗСУ та функціонування економіки і життєдіяльності населення в особливий період, мають подавати до ПФУ наступну інформацію про працівників: прийняття на роботу, переміщення з одного структурного підрозділу до іншого, переведення на іншу постійну посаду або роботу, звільнення, поновлення на роботі, тимчасове припинення або відновлення дії трудового договору. Зробити це потрібно через портал ПФУ не пізніше, ніж протягом наступного дня після відповідної події. А причетні міністерства та служби мають забезпечити технічну можливість обміну інформацією між реєстрами. І от на порталі ПФУ розширено функціонал у кабінеті страхувальника. Відтепер потрібні перелічені дані працівників можна подавати у режимі реального часу. Про це повідомляє сам Пенсійний фонд на своєму офіційному сайті. Для цього потрібно у меню комунікації з ПФУ скористатись опцією «Відомості про трудові відносини. Оперативне подання інформації» і далі подати повідомлення про зміни в трудових відносинах. Коли роботодавець подає такі дані, в реєстрі застрахованих осіб інформація оновлюється упродовж доби. Нагадаю, все це потрібно для швидкого обміну інформацією при бронюванні працівників, бо, наприклад, призупинення дії трудового договору і звільнення є підставами для скасування броні. А от переведення на іншу посаду не впливає на дійсність відстрочки. Окрім цього, завдяки оновленню порталу ПФУ, роботодавці тепер можуть отримати ще два види інформації з реєстру застрахованих осіб. По-перше, про осіб, які на момент формування запиту перебувають у трудових відносинах з роботодавцем. Натискаємо пункт меню «Комунікації з ПФУ», далі «Відомості про трудові відносини. Оперативне подання інформації» і вибираємо запит на отримання переліку осіб, працюючих у страхувальника. І по-друге, інформацію про особу за період її перебування у трудових відносинах з роботодавцем, починаючи з 2011 року. У тих же вкладках слід обрати запит на отримання інформації про трудові відносини по особі. Безперечно, оперативне та корисне оновлення. А чи працюють ці функції у вас? Скоріше перевіряйте і ставте лайк, а також плюсик у коментарях. Та не забувайте підписатись на наш канал, щоб завжди отримувати корисну інформацію абсолютно безкоштовно.